Шість питань і найголовніше з них на порядку денному – зміни до бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. На минулому засіданні сесії Херсонської міської ради депутати проігнорували голосування цього вкрай важливого рішення. Сьогодні ж його затвердили майже одностайно, а це означає, що виборчі бюлетені таки надрукують і вже за місяць городяни матимуть нового мера. Подробиці від Лілії Комісаренко.
Кворум із першої спроби. За останні два тижні це вже вдруге херсонські депутати збираються на позачергову сесію. І якщо минулого разу на народних обранців довелося чекати близько години, аби засідання набрало правочинності, сьогодні ж більшість з них вирішила таки прийти на пленарне засідання. Воно й не дивно, адже під загрозою опинилося проведення виборів на посаду мера нашого міста. За законом бюлетені треба надрукувати п'ятнадцятого травня, але до цього часу територіальна виборча комісія не мала жодної копійки на дану процедуру. Тож, розуміючи усю серйозність питання, міські парламентарі майже одностайно підтримали це рішення. До того ж, решта бюджетних коштів буде спрямована також на розв'язання низки проблем соціального напрямку.
триста сімдесят одна тисяча ви-, виділяється для територіальної комісії, це друк бюлетенів. Також там, е, передбачаються кошти на друк, е, списків виборців на вибори міського голови для районних в місті рад. Ну і дуже важливе питання, яке проініційоване, це все ж таки, е, ремонт ш-, шкіл, е, опалення бібліотек. Ну там дуже, знаєте, багато таких соціальних питань, все ж таки, які депутати підтримали. Я їм просто щиро дякую, що сьогодні прийшло достатня кількість депутатів для прийняття, е, рішення стосовно бюджету міського.
На черзі ще п'ять питань порядку денного. Два кадрових і два земельних так і не знайшли підтримки депутатів. Останнє рішення стосувалося місць для паркування транспортних засобів на території Херсона. Річ у тім, що під парковки вже відведені спеціальні земельні ділянки, вони давно функціонують, ось тільки у бюджет міста не надходить жодної гривні. Куди йдуть гроші і чиї оператори щодня збирають плату за місце з водіїв, незрозуміло. Тим не менше, рішення з цього питання так і не було.
Если мы сейчас опять передадим э, под парковки вот очередные места, нам завтра опять скажут: ну, а мы не можем там проконтролировать ситуацию, нам нужна милиция, УБОП, Национальная гвардия и НАТО. Вот. Поэтому, э, поэтому, да, поэтому я думаю, что надо вам определиться по кадровому назначению, по исполняющему обязанности по данному вопросу.
На жаль, не прийнято рішення стосовно, е, відшкодування, м, витрат в міський бюджет по утриманню парковочних місць. Е, Хоча парковки працюють, ну я не знаю, в зв'язку з чим така позиція депутатського корпусу. Можливо, вони хочуть ставити там безкоштовно свої автівки. Не, не знаю, не хочу коментувати.
Півтора тижні залишається до проведення виборів, а у Херсоні немає трьох членів територіальної виборчої комісії, у тому числі і голови Т В К. Цю новину депутатам повідомили на засіданні сесії.
На даний момент до комісії Рішення Ц В К з мокрою печаткою щодо визначення голови комісії та трьох членів комісії не надійшло. Комісія забезпечена згідно календарним планом, затвердженим Ц В К, всі необхідні питання щодо виготовлення виборчих бюлетенів. Комісія продовжує працювати у звичайному режимі.